Перший вже поїхав. Нацепили борони. Поїхав один, зараз батя привезе в другий ряд. Будемо пробувати. Ну а я пішов цеплять культиватор. Христос воскрес! Всім привіт! Сьогодні буду нацепляти цей культиватор. Подивимося, як він буде працювати із Масеєм. Ну що ви бачили там на початку відео, який оприскувач? Ото, звісно, дракон. Нічого не скажеш. Так що все, не розтягую, раненько сьогодні зібралися, нацепляю і зустрінемося вже пізніше. Поки те все зробив, то Коля, мабуть, вже, блін, пару проходів зробив. Поки обслужив трактора, поки те все по мілочам і, в общем, вже время й набігло. Автопілот на мазі. Покажу сьогодні е, момент по перекриттям, момент по стикам, так як з чоловіком в коментарях е, зрізався, коли я з Велесагро культивірував, культиватором Велесагро, то чоловік там писав, що там чи перекриття, чи щось там чересчур там і так далі, то покажу точність, яка вона є, що там нічого не перекриває. Ну, якщо і перекриває десь там е, два-три, якісь, може п'ять сантиметрів, то тут немає нічого страшного. Е, з приводу, хотів прокоментувати, з приводу е, ширини культиватора. Всі ви багато писали, що під цей трактор треба мінімум чотири метри там і так далі. То я ж у відосах, коли приїхав Велесагро, я був говорив, що культиватор приїхав на тест-драйв. Тобто тестуємо, працюємо. Якби приїхав чотирьохметровий, значить тестували б чотирьохметровий. Так приїхав трьохметровий, значить культивіруємо і тестуємо з трьохметровим. Ну я не знаю, у нас такий ґрунт якийсь, це починаючи з осені минулого року, оце після сої, як ми там товклися, пшеницю не могли посіяти, гралися з цим всім ділом, так і оце дійшло до весни, те, та ж сама проблема, що якийсь такий ґрунт, верхній шар такий, не знаю, оця корочка, вона така біла, вроді би піщана.
Плюс вологи, ну, перенасиченість вологи, капець. Я не, ну, не об'яснить словами, який насправді ґрунт важкий. Ну, попробуємо ще з цим культиватором попрацювати. Тут як не крути, два ряда лап, на Велесі три, тут захват три і вісім, там захват три метра. Тобто будемо дивитися, що воно і як воно. Коля, там, де я вже культивірував, оце ж боронами закриває, зараз подивимося, як воно там виходить. Дивлюся, вчора Артема Лаврика і душа радіє. Хлопці виїхали, за три дня посіялися, все, все по красоті. А тут їдеш то боронами, то дисками, то культиватором, то опять культиватором потім сієш. Цей класичний обробіток, капець. Вроді би і розумієш, що типа врожайність складає там на порядок вище, але ж це все неоправдано. Хай врожайність буде менше, так стільки ж менше операцій, стільки менше моторесурсів, розхід топлива і всього всього іншого. Ну, але для того, щоб перейти на нульовий обробіток, тобто на так називаємий ноутіл, потрібно як мінімум підрівнювати площу. Цим ми і займаємось. Планується, звісно, посіятися там на тій площі соя, після сої е, залишаться стерня в зиму, і потім гліфосатна обробка наступної весни і посів. Але ж це тільки планується. Ми три роки плануємо внести КАС на пшеничку, і по сьогоднішній день у нас це не виходить. Так що наші плани не співпадають з нашими можливостями. В общем, потихеньку скакаю по цих колдойо. І на полі вже включусь, подивимось, що там Коля. Ну, Коля пече, оце те, що я вам говорю. Ось дивіться, я не викупаю. Ну оце що це за земля? В нас чорноземи, а тут зверху такий якось пісок. І воно вже вчора було ще рано, сьогодні вже пізно. Це просто тріндець. Ну, в принципі, то рівняє, базара нема. Підрівнює все, але все одно є якась грудка непонятна. Потім ще одна культивація отак, предпосівна, і посів. Але ж дивіться, знову вертаємось до того, скільки лишніх операцій. Здискували в зиму, скультивірували, скультивірували раз, закрили боронами два і закультивірували предпосівну культивацію три. Два ряда борін. Ми знаємо, ці борони, вони працюють, ну вони роблять просто пух. Правда, радіус захвату треба брати більший для розворота. Ну нічого. Ми по одній бороні з країв познімали, в нас їх там дев'ять виходить штук. Ну, щоб МТ-зону було чуть легше, щоб чуть-чуть на кілометр була більша швидкість, то вирішили крайні зняти.
Все, вроді би розробляється, питань нема, ну блін. Ну я ж пам'ятаю, як воно було раніше. Чи, ми, чи це така земля тут із-за сої? Хрень зна. Ну ці борони робили роботу на всі сто. Чи воно вже спіло заковкнуть, чи хрень зна. Ну, в общем, поживем, побачимо. Коля пече тут, я їду туди далі накривати площу, і там є те, що я культивірував, получається, позавчора вечором. Свіжіше, скажімо так, земля, чим отута. Поїдемо закультивірую, буду накривати площу, а він потім переїде боронами. Подивимось, чи буде відрізнятися, чи ні. Це ж та пшениця, кусочок, який ми сіяли по необробленому, ніяк я її не виведу отсюда. Тільки раундап треба. <laughs> Закультивірував, вона все одно приймається. І оце йду, ну таке воно, ну блін, ну блін. У нас не було ніколи такої землі. Переїдь зараз на будь-який другий участок, там буде бомба. А тут отака хрень. Так, їдемо працювати, бо Коля скоро мене вже дожене, а в мене ж як не крути, захват менший. Доїжджаю ось до края. Бур'янець оце мотаюсь туди-сюди, вже свіріпа, як квітка, стоїть капець. Щас підем, покажу чоловічку, як ото відео. Не звіт, а відеовідповідь, отак. Не привик я ніяк до цієї кнопки, коротше, мені удобно на цьому рычагу, то я тільки нею і пользуюся. Ну, рычагом, верніше, кнопкою, щось мені не сильно подобається. До всього треба привикати. Виїжджаємо з загінки і заїжджаємо, ось якраз спеціально оставив одну. Так, зараз стою. Показую ж наглядно ширина три і вісім, так як... Так, все правильно же там три і вісім. Підтвердити. Ширина культиватора три і вісім. Зараз чуть-чуть протягнемо. Ну і пішліть, покажу.
Ось мій прохід до цього, ось лапа йде друга. Естественно ж там внизу стріла, естественно, йде перекриття. Поки сонечко не вийшло, то, блін, забивало. Пару-тройку раз було, що забивало. Ось аналогічно, он навіть полосочку видно. І ось іде культиватор. Ну не без того, що десь, коли трактор на оцих нерівностях буде качати, десь буде або чуть перекриття, або чуть е, пропуск. Ну це не критично, абсолютно. Можна для цього всього діла, культивація це не посів, можна поставити не три і вісім, а три і сім. От і якраз десять сантиметрів вони компенсують перекриття, компенсує пропуски. Йо-майо. І печу, і Коля там он галасає. Сонечко було вийшло, ну воно різко і пропало. За хмарами на вечір пише, ну стоїть там прогноз три, три каплі, ну блін, не знаю, буде той дощ, не буде. Автопілот пече. Таке розробляється якраз, аби сонечко було, блін, це підтряхає, і Коля його буринками зарівнює максимально. Ну що ти ось яма, де? Гу-гу, гу-гу. Це просто. Естественно ж, так само ж воно, ну підрівняв культиватор, але ж не так, як хотілося б. Скажу по тому, по моменту, от з Велесом працював я, да? Трьохметровий вроді би, але три ряда лап. Три ряда лап працюють лучше, чим оцей К Н з двома рядами лап. От щось мені більше понравилося. Ось опять одна канава зліва, друга он справа. І ви бачите, що ну воно і на камері видно, які ґрунти в нас. Ну не було таке, було чорна земля раніше, щас оце таке. Воно таке враження, як вітрами минулорічними повидувало все на світі. Оцей е, чорнозема наносило пісок, блін. Там ще багато, дядь Льоня десь там юмезиком пече, боронками влагу закриває. Чи там, чи може на другий кусок поїхав, не знаю. Так що тоді он Коля десь там состикуємося з Колею, ще покажу по його боронування, як воно підрівнює площу, як грудка розбив, розбивається. Забув же ж головне показати, що, що вже по мотогодинам сорок шість, було сорок п'ять. Сервіс уже заказаний. Завтра, послезавтра повинні приїхати. Поміняють, що там їм потрібно по регламенту. По-моєму, якщо не помиляюся, був вибір масло можна не міняти, типа при п'ятдесяти мотогодинах. Якщо, блін, не буду, коротше, брехати, по-моєму, мені так кажеться. Але ми все одно масло вирішили поміняти, то я думаю, зроблю відео з сервісом і прирівняю ціни до М Т З. В Рафаелю вже е, написав, ну, щоб понімати, да, от скільки стоїтиме отут, замінити е, ті елементи при обслуговуванні, і так само на М Т З. Звісно, роботу, е, сервіс роботу бере набагато дорожче, питань немає. Ну, але ж ти й сам сюди кривими ручками не полізеш. Тобто, хай ото вони їдуть, ремонтують, міняють, замінюють, щоб хтось був в кінечному результаті відповідальний за це все діло. Я оце в шоці. Ну, катаюся і сам собі в голові думаю. Не то, що в шоці. А оце ж такий момент. МТЗон же стоїть, так би було круто, коли три трактора зараз би робили в полі. Ну, по ідеї, правильно? Це наскільки швидше було б. Але ж нема кому сісти на третій трактор. Під магазином вже ж стоїть очередь. І кожний через день. Дай п'ятерочку, дай десяточку, не хвата. А от робить не нагониш. Ось дивіться, які канави повимивало. Жах. А робить нема кому, якось так. Скаже, ще ж хтось із хейтерів напише, так платить треба і будуть робити. Та ні. Як казали мені колись, ти лучше плати сто гривень в день і на сто дай вкрасти. Робитимуть вічно. А якщо ти будеш більше платити, чим хтось другий, але не буде можливості вкрасти, хрен ти кого найдеш, щоб працював. Ніколаю пече. Так що такі реалії. Ну нічого, аби тільки погода, щоб давала, бо в нас таке воно непредсказуєме. То дощі, то сонце, то плюс, то мінус, ну блін, не годиться. І в школі виходить хорошо, в два ряда борін, прекрасно. Аби за сьогодні до доща закрити цю площу, це було б просто красотень. Надо щось, наверное, в TikTok снять. Якийсь відос та музички добавить. А ну ось бур'ян. Видно, та ні, не видно, це буде. Зеленіє свиріпа, як квітка.
Доїхав до краю, тут якраз і Коля он стоїть, щось метикує. І дивіться, яка красота виходить. Оце робота двох борін, оце повинні робити борони. Отаку грядочку. Якраз все чітко. Я культивірую, Коля слідом ось боронує, дивіться, ну пісня. То, що доктор приписав, як книжка пише. Рівняємо максимально, максимально. Що у вас, забивати що?
А то на цей нагорта, нагорта, блядь, боже, <laughs> нахуяри, блядь, кучу.
І тут ось забило, несіть молотка. Треба почистити коток, бо це не діло. Оце, як ото є люди, які писали, що труба не годиться, це фуфло. Ось вам наглядний приклад. Уголок зробився трубою. Була б труба, такого не було. Тепер грайся, його чисть. А пластина, так то я взагалі мовчу. Ковть. Все, надіваю перчаточки і буду упражнятися. Закінчив. Як завжди, цей ручник забуваю. Ну, як закінчив? Майже закінчив. Ці клини, блін, це капець. Поки розробило, саме хуже для мене. Тут ще в нас куча гною. Не довозили. Навірно, ми її все-таки уберемо, тут задіскуємо, щоб була рівна площа. Залишилися тільки края. Коля там он боронує, получилося доволі-доволі даже хорошо. Славік уже прилетів, зараз забиратиме борони, як Коля законче. Зараз остається мені края. Багато ото спеціалістів писало, що ти оставляєш так багато країв. Ну, я, як на мене, я лучше проїду отут п'ять, шість, десять, дванадцять разів, але я нічого не винесу отуди на дорогу. І спокійно можна буде їхати машиною, трактором і так далі. Навпаки, беріть приклад, побільше оставляйте. За те, що ви сходите там один лишній раз отуди вглуб, да, поля, не два, не три рази, а п'ять-шість. Нічого не зміниться, зато буде чистота, порядок біля поля. Ну, у нас вроді би чистота, порядок, але <laughs> роботи для Арпала он гора. Не вистачає часу. Маємо те, що маємо. Так що зараз стаю, отходить краї. Гепнули ми з Колею, закрили нашу цю площу в сорок сім гектарів. Е, ну, я ж там уже був щось там е, культивірував. Тобто культі-, по культивації виходить менше, а по боронуванню якраз виходить, що сорок сім гектарів Коля це все поперекривав. Так що сьогодні відео не вийде, так як зазвичай вісім годин, а його треба ще зліпити до кучі.
Вийде вже завтра. Так що всім дякую за перегляд, з вас лайкос, всім пока і, звісно, все буде Україна.